П'ять цікавих фактів про Дональда Трампа. Дональд Трамп побудував імперію нерухомості, яка відома у всьому світі. Його ім'я прикрашає готелі, казино та хмарочоси, зокрема знаменитий Trump Tower у Нью-Йорку. За свою кар'єру він перетворив своє прізвище на бренд розкішного життя. Перш ніж стати президентом, Трамп був відомим телевізійним ведучим. Його шоу The Apprentice стало хітом і показувалося чотирнадцять сезонів. Фраза «You're fired» стала його знаковою візитною карткою. Коли Дональд Трамп став сорок п'ятим президентом С Ш А, йому було сімдесят років. На той момент він був найстаршою людиною, яка коли-небудь займала цю посаду, до інавгурації Джо Байдена. Трамп написав понад п'ятнадцять книг, багато з яких стосуються його підходів до бізнесу та успіху. Його найбільш відома книга «The Art of the Deal» стала бестселером та досі читається як керівництво з перемог у житті. Президент Трамп обожнює фастфуд, особливо бургери та Кока-Кола. Його великий інтерес до простих страв здивував багатьох, особливо під час його перебування в Білому домі. Підписуйтесь, щоб дізнатися більше цікавого про знаменитих особистостей, їхній вплив на історію та несподівані факти, які дивують.